Оренда енергонезалежного житла, купівля квартири лише за умов повної енергетичної автономії. Сучасні виклики війни формують нові тренди на ринку нерухомості. Там, де є попит, є пропозиція. Щоправда, за відповідними завищеними цінами. Ярина Марків дослідила, чи купують квартири в часи, коли в оселях холодні батареї, по кілька днів немає світла, а по сходах тече вода. І як традиційні переваги, близькість до транспорту, краєвид з вікна чи новенький ремонт поступаються місцем наявності власної котельні та генератора.
Місце розташування не найважливіше. У топі – енергонезалежність.
Не хочеться йти на дев'ятнадцятий поверх.
Відключення світла та відсутність тепла розставляють свої пріоритети на ринку нерухомості.
Зараз ринок є на певній паузі.
Якщо зараз будуть блекаути на місяць, то всі з Києва виїдуть, і ціни впадуть.
За що кияни готові переплачувати і скільки коштує енергетична автономія? На тлі енергокризи в Україні енергонезалежність стала новою валютою на ринку нерухомості. В інтересах орендарів зараз не стільки район, ремонт чи відстань від метро, скільки наявність газу та резервного живлення. Нині це не бонус, а життєва необхідність для закриття базових потреб.
Ніхто зараз не їде в Київ. Зараз дати в оренду квартиру досить проблематично. Якщо там раніше квартира здавалася за три-чотири дні в середньому, зараз це вже там вісім-десять днів.
Квартири на горішніх поверхах узагалі зараз не розглядаються. Під час знеструмлень ліфти зупиняються і далеко не кожен здатний здолати пішки десяток другий поверхів. У нашій знімальній групі усі відчайдухи, тож разом із важкою технікою ми штурмуємо двадцятий поверх.
Ну, це типова квартира в новобудові, в Ж К, середнього рівня Ж К, комфорт класу або навіть, можна сказати, економ-клас в Ж К.
Голосіївський район, околиця міста, шістдесят шість квадратних метрів.
Вартість такі, такої квартири на сьогодні від вісімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень, в залежності від стану квартири, від комплектації, от, і від того, ос-, ос-, основне, чи є автономне живлення ліфтів.
Окрім цього, під час відключень тут нема ні тепла, ні води.
Відсутність води – це одна з основних проблем будинків, де немає автономного живлення, де, власне, не живляться ліфти і, відповідно, насоси, які подають воду на високі поверхи.
А ось помешкання на продаж у цьому ж комплексі, поверхом нижче, шістдесят п'ять квадратів. Власники просять вісімдесят шість тисяч доларів. Та найближчим часом угоди точно не буде.
Ті самі проблеми, що і з орендою, немає автономного живлення в квартирі, немає живлення на поки ліфтів.
От, відповідно, нема опалення, нема води, коли немає світла. Ну, тобто продати таку квартиру зараз буде набагато важче.
Водночас про падіння ринку нерухомості наразі не йдеться. Він радше на паузі, кажуть в агентствах.
Коли почалася війна, ринок обвалився, але ще в двадцять другому році це стабілізувалося і більше на ціну не впливає. Але що стосується попиту, ми фіксуємо те, що в такі тижні важкі, як там останні тижні в Києві, дійсно люди відкладають, е, свої рішення про переїзд або там в нову орендовану квартиру, або купівлю, м, тільки через те, що їх фокус уваги більше зосереджений на безпеці, та, на тому, щоб, е, обігріти.
За статистикою експертів, середні ціни оренди зараз у Києві такі: близько сімнадцяти тисяч гривень за одну кімнату, двохкімнатна вартує двадцять три — двадцять чотири тисячі, за трьохкімнатні правлять тридцять тисяч гривень. Зростає популярність і приватного сектору.
Люди почали переїжджати в приватні будинки і обирати, наприклад, Київську область на противагу Києву ще за часів ковіду. У приватному будинку можна забезпечити автономне опалення, і люди відчувають себе більш безпечно.
Найбільший попит серед орендарів в умовах відключень світла на повну автономність. Це щонайперше квартири з власною системою опалення, газом, а також резервними системами живлення, генераторами, інверторами та акумуляторами. Водночас платежі за комірне тут вищі за середні. Ми проаналізували пропозиції енергонезалежного житла на сайтах з оренди нерухомості. Ось двокімнатне помешкання на лівому березі Києва з резервним живленням. Ціна для винаймачів двадцять вісім тисяч гривень. У будинку є генератор на ліфт, опалення та воду. А ось дизайнерська однокімнатка з автономною котельнею в Голосіївському районі за сорок три тисячі гривень на місяць. Ну і для порівняння оселя зі старим ремонтом, але з газом. Ціна такої вигоди – одинадцять з половиною тисяч гривень на місяць. А ось у такій квартирі-студії, як запевняють мешканці, тепло та гаряча вода є завжди. Усе тому, що будинок енергонезалежний. Він має власну котельню, яка працює на сучасній біосировині, а також генератор, що підтримує її роботу під час відключень світла. Але варто враховувати, що окрім ціни оренди, комірне в такій оселі теж не дешеве. За опалення цієї невеличкої площі двадцяти семи квадратних метрів узимку доводиться віддавати понад п'ять тисяч гривень. Більшість нових Ж К у Києві повністю залежить від електропостачання. Однак залагодити проблему можуть і самі мешканці, придбавши генератор. Це від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень з квартири, кажуть експерти. Втім, не варто забувати й про щомісячні витрати на обслуговування.
По-перше, працюють програми компенсації від Київміськради, так, і вони реально працюють, але потрібно спочатку купити, а потім вже тобі повернуть на баланс О С Б Б. Ну, якщо світло вимикають на чотири-п'ять годин, то найкращий варіант – це інвертор і батареї. Проте, коли немає світла понад дванадцять годин, на жаль, батареї – це вже мінус.
Енергонезалежність та автономність – це нові тренди на ринку нерухомості. Саме вони диктуватимуть ціни на купівлю чи оренду житла навіть тоді, коли відключати світло у столиці вже не буде потреби, переконані аналітики ринку. Адже з огляду на гіркий досвід цієї зими люди прагнутимуть у майбутньому гарантувати собі побутовий комфорт, попри будь-які виклики. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.